Такі класні. Габрюся, путешествие.
Записала? Друзі, ми вирушаємо на острів Мадейра.
Будь ласка, голосніше.
Ми вирушаємо на острів Мадейра!
Це правда, синок? Так, ми вже в аеропорту. Ми вже в аеропорту і е, зачекінились, пройшли всі вже перевірку і ходимо тут. Прикольно. А взагалі
Ми в другому терміналі, тут він дуже маленький. Дуже цікаво, що із дитиною е, ми проходили е, з пріоритетом. Тобто ми вдвох е, були на дос- досмотрі, коли перевіряють речі.
в окремій кімнаті, з окремого входу.
ВІП. Ми були як ВІП.
Це все Габріель у нас віп-персона.
Так.
Габ...
Із, із Габріелем ти одразу ВІП-персона.
І, до речі, це для Габріельчика перша подорож. Зараз будемо дивитися, як він буде поводити себе в сам літаку.
Ми знаходимося в другому терміналі в Лісабоні. Він дуже маленький, тому тут все дуже просто і зрозуміло. Тут є тільки номери гейтів. Немає на гейтах, тому знайти це дуже легко.
Угу.
Ось екран, на якому ми зараз шукаємо наш рейс Мадейра шість двадцять. І номер рейсу написано. І дивимось, написано Порто аж п'ять сорок. Тобто в п'ять сорок ми дізнаємось, які у нас ворота.
А тепер ми йдемо в Duty Free. Все так прикольно. Тут різні духи. І в Duty Free ви можете собі, можете собі придбати ось джинджинью, якщо ви будете в Португалії. Здрасте, я хочу спати. Що ж мама візьме тебе? Габріелю подобається в самольотику. Так? Літачок такий. Синку.
Абрюська, доброе утро.
Також. Всім привіт, друзі! Ми на Мадейрі! Уху!
Дивіться, друзі, аеропорт знаходиться прямо на березі океану. Реально, дуже круто, цікаво. Така незвичайна тут ця злітна полоса. Там видно, зараз покажу. Так. І ось це аеропорт Кріштіану Роналду. Він знаходиться прямо на березі Атлантичного океану. Боже, ну тут і краса, я вам скажу. Це просто бомбісімо, такий запах. Габріельчик, Габрюсик. Ми йдемо з басейну. Антон каже, груші ростуть.
А насправді
А це авокадо. Прикиньте, дивіться. Клас.
біля
Так, проведи нам екскурсію.
тут авокадо, тут авокадо, там банани. Тут
А, ну це, мабуть, оце теж банани великі такі листя.
ба- банани тут е, е, такі маленькі ростуть.
Так. Е, на материковій Португалії там можна купити такі банани. Там в, в різних супермаркетах продаються. Так, дивіться, якась інсталяція. Дуже странно. Ой, тут ще одне бунгало. А ми живемо там.
Ми повертаємось з, з басейну.
О, клас. Температура зараз нібито двадцять п'ять градусів, але сонце так пече. Ми накупалися.
Так.
Зараз підемо.
Зараз проходимо повз банани.
Так, так, зараз я покажу вам банани. Такі класні.
Ось тут
Так, це така маленька бананова <laughs> республіка.
республіка. Вон там.
А вон. Вау, друзі.
А оце великі.
Ну, так.
Там були
А ось тут ростуть такі маленькі бананчики. Вони дуже-дуже солодкі. Дуже клас. Для Габріеля, да, Габріель?
як, якийсь сорт.
Ось вам дисонанс. Один, два, три, повертаємося. Та-дам! <laughs>
Скоро буде весело.
Та ні, мож, можливо таке, що на нашій стороні не буде дощу, бо ми приїхали.
<laughs>
<laughs> Сина, Габрюся!
А там на
Нарешті ми добралися до обіду. Так, такі класні. Потім прикріпимо вам, скільки що коштувало. М-м. Ану, Антон, рубрика «Антон куштує».
Пробую.
О, прикольно, вона така кукурудзяна, да? М? Як?
Якийсь як чипс.
А, ну це ж такий оригінальний, як він повинен бути.
Всередині м'ясо нарізане, як натерте якесь.
Як фарш ніби.
Угу.
Пах.
Записав? Записав? Друзі, ми прийшли в ботанічний сад. І тут відкривається дуже кльовий краєвид. З однієї сторони на океан, з іншої сторони на гори. Тут всюди
І, до речі, тут ще канатна дорога проходить.
канатна дорога.
Ось тут
І прямо з ботанічного саду можна їхати.
виїжджати. Ну, на...
Але виглядає якось так стрьомно.
Так. <laughs>
Треба подумати.
Mm.
Це можна.
Гля, тут смотровая. Вау! Сеня, пойдешь на смотровую смотреть на красоту?
А, до речі, ця краса тут. Це перше враження, ми тільки приїхали.
Дуже класно. Дуже все відрізняється, багато дерев.
Ну, от, наприклад, порівняю от Португалію, наприклад, і ось цей острів. Ну, Португалія материкову.
Тут, тут відрізняється е, природа. Багато дерев, все зелене.
Коротше, на Мадейрі росте дофіга різних фруктів, таких, що я навіть ніколи не, не куштувала. Я вже не пам'ятаю, як це називається.
Називається.
Але дивіться, воно схоже на драгонфрукт, але воно таке жовтеньке, а всередині біле. Ось у нас ще була маракуя, але ми, ми вже її з'їли. Ось, і ми зараз будемо куштувати. Перший Антон буде дегустувати. Зараз ми в нього запитаємо, чи сподобалося йому, чи що. Ні, ну ладно, давай я перше спробую. Давай.
Давай.
Ну, також саме, хто куштував драгонфрукт,
Та ніхто не коштував.
ну, хто, хтось може куштував, то воно таке солодке і немає ніякого ярко вираженого такого м, смаку, а, нібито соковите і солодке. Не знаю, один раз спробувати.
Не сподобалось.
Я не можу сказати, що не сподобалось, але, ну, наприклад, якщо от манго, воно має такий насичений смак, там маракуя має насичений смак, а це як типу, як типу папая, така соковита і, і солодка, і все. Зараз ти будеш пробувати.
Угу.
Так, ну давайте. Смертельний номер.
Так, пробую.
Так, давай. Скажеш, воно нічим не пахне взагалі.
Угу. Таким
Нічим, зеленью какой-то.
Чем, как, как, как неспелое что-то.
Как травой. Як трава. Але воно спіле.
Угу, как трава точно.
Угу. Давай.
Трохи,
<laughs> Та, та ні, ну кусай давай, воно соковите.
трохи солодке. Нормально.
Тобі сподобалось, так?
Угу. Трохи солодке.
Угу.
Ну, м'яке таке. Багато кісточок.
Але воно таке, ну, ніби прикольне, з косточками таке. Хрусь-хрусь.
Багато не з'їш такого.
Ну, от немає такого, що ти, типу, їш його і хочеться ще, ще їсти.
Але спробувати можна. Драгонфрукт, той, що вже не хочеться другий раз <laughs> пробувати.
Так. Так, так. Просто для цікавості.
Ну, це, це прикольно.
Коротше, коли ми приїжджаємо кудись відпочивати, то особливо хочеться спробувати щось місцеве, щось притаманне цьому місцю, цим людям, які живуть. І ми сьогодні були в супермаркеті. В нашому місті теж є такий супермаркет, але ми сьогодні взяли два продукти. Одних з них це такий хліб, як така ліпьошка. Я завтра і зранку буду їсти і, і теж запишу відео. Ось, а зараз Антон буде пробувати а, такий, як лікер чи настоянка місцева. Називається вона понча. Понча?
Понча да Мадейра.
Понча да Мадейра. І ми а, прочитали, що це, а, ця понча, вона робиться тільки в Мадейрі а, з дистиляту та лимону. В нашому випадку це мандарин. Зараз покажемо. Так, отака прикольна.
двадцять п'ять градусів. Така от жовта. Люди,
Під колір цього фрукту. <laughs>
люди порадили.
Так, так.
Португальці.
Ну, ми, ми побачили щось.
Місцеві.
Угу. Ми просто запитали.
Щось, ми шукали щось місцеве і е, такого ми ще не бачили.
Так, у нас таке не, немає такого.
Спитали, що це таке. Сказали, що це місцевий якийсь напій.
Що, що варто спробувати. Доброго ранку, друзі! Ми в райському місці. Це наш другий день на Мадейрі. Кіт прийшов. Зараз покажу. Тут багато котів. До речі, ось цю машину ми орендували. Це Дача Логан. Ой, Яка дача Логан? Не дача Логан. Дача Дастер. Ось. І вона дуже зручна, бо тут дуже гірська місцевість. Так, ми вже зібралися в дорогу. Сьогодні ми а, поїдемо в Порту-Моніш. Це... Чи в Моніш, не знаю. Порту-Моніш, навірно? Так, пап? <laughs> А, це таке містечко на іншому боці цього острова. А, там дуже гарна природа, хоча про всю Мадейру можна сказати, що тут гарна природа. Ось, і там ми хочемо покупатися в природних басейнах, а також подивитися місцеві е, е, різні е, пам'ятки, е, природні всякі штуки. Ось, тому будемо сьогодні знімати багато і показувати вам. Габріель спить. Зібрав Антон Штурман. Ми його не будемо відволікати.
Не снять, що тут происходит.
Така краса. Ви бачите, які тут дороги, друзі? А це ж нереально. Такі круті спуски, підйоми. І ми радимо вам брати в оренду саме кросовер, правильно? Чи внедорожник какой-нибудь там. Антон, твої поради.
Так, то що тут е, завжди їдеш з гори чи на гору. І дуже вузенькі вулиці. І, і важко припаркуватись десь, стати. Дивіться, що відбувається. Вузенька вулиця, їдемо вниз. І я думаю, що той, хто їде в гори, у нього перевага у русі. А потім виїжджаєш, і там треба пропускати машину. Казка. Це просто казка. А, ти в казці. Так, тут припаркувати, якщо треба. Сербія. Так, а мопед нас не по...
Знімати на такому фоні дуже круто. Коротше, ми приїхали в Санту-Моніш, їхати сюди з Фуншалом одну годину, але там такі краєвиди, люди, то просто нереально круто. Там краєвиди просто ти їдеш а, ніби а, серед гір. Я таке бачу вперше. Дуже круто. <laughs> Антон.
М-м-м.
Так, ми зараз а, будемо йти на, на що? На природні басейни купатися, бо на Фуншалі а, не дуже багато пляжів. І, і до речі, а,
Скелі,
до речі, ми хотіли сказати, що а, якщо ви хочете обирати пляжний відпочинок, то це вам не підійде. Тут е, е, більш таке природа, е, скелі, е, гори.
гори.
І треба тут подорожувати по різних місцях. Обов'язково беріть в оренду машину, бо ви нічого не побачите, якщо ви будете ходити пішки.
Але покупатись тут можна. Ми сьогодні приїхали купатись, будемо перевіряти.
Так.
Кажуть, що тут е, тепліша вода, е, ніж в Лісабоні.
Так, куди ще тепліше, а в Лісабоні прямо вообще тепленькая.
Приблизно двадцять два градуси середня температура.
Так, давай спустимося, сходимо в туалет. Там туалет. Я просто не можу, не можу не радіти цьому, бо це, бо це неймовірно, друзі, це неймовірно. Це просто це той випадок, коли камера не може передати цю красу. А, він... Габрюся!
Габруся путешественник.
Габрюся, путешественник!
Мандрівник.